Всім привіт! Вирішили сьогодні трішки виїхати. Вже у нас 8 година вечора. І ми вирішили проїхатися трішки. Так, знайшли якусь дорогу. Включаємо понижайку. Погнали. Який режим включити? Режим ліс. Щас Давід проїде трішки. Чи мені стоїть їхати теж? Дуже цікаво, куди дорога веде. <laughs> Ладно, раз їдемо. Там можна виїхати.
Шанька, я не знав.
Головне, їдемо у ліс десь. Дай трішки взад, бо те якраз заднє ліве колесо прямо в пеньок вперло.
Не вижу, що спереді, розумієш?
О, проїхав. Цікаво, цікаво. Подивлюся ближе. Такий підйом. Проїхав. Я думаю, я теж проїду. Трішки маю вліво зміститися. Сюди більш-менш. Аби не наїхати на цей пеньок. Ну що, погнали. Так, поки що блокіровки ніякі не включав. Без блокіровок їду.
Ой, щось там хруснуло. На щось сів чи що? От вночі мінуси. Не бачиш нічого. Давай, давай. Окей, включаємо задню блокіровочку. Ну, поїхали.
Проїхав їх тот пеньок.
Якраз проїжджаю, просто теж не бачу, що там як.
Передаш спокійно можеш.
Так, знайшли грязь. Давід пробує, я знімаю. <laughs> Далі, якщо він виїде, я поїду. А то фія. Каже, чи витягну його, якщо що, витягну. Ще easy. О, вже до пів колеса. Опа. Трішки є.
Тихим їхав, бо не знав, що під водою, знаєш.
Ага. Проїхав. Опа. Доїхали до такого камня. Дуже цікаво, чи я на нього виїду. Щас буду пробувати. Так, я потихеньку пробую, но погано, що нічого не видно.
Кидай. Відразу кидаю в ліву сторону.
Возьми узада і типа радіус попробуй взяти більше радіус звідти. Ти рівніше стояв і там попробуй заїжджати.
Ага. Так.
Міша, Міша, от у цьому моменті дай взад і потім чуть-чуть на скорості пробуй. Якраз чуть-чуть ступенька на два колеса. І різко газ у полі.
Угу.
Ні, стоп. Міша, стоп, стоп, стоп. Якщо вже не виїхав, то не газуй. Просто дай маленько, чуть-чуть більше. Все, давай.
Опа. Ладно, ти пробуєш? Так, я пробував, пробував, не виїхав. Дивіться, яка висота десь 3 метри. Вище мене. 3 метри, зараз буде пробувати Давід. Ой, вийти. Я і сюди пробував, і туди пробував, до сюди доїжджав. Ой, медвідь мене ніякий не з'їсть. <laughs> Це як в цьому кінові страшному якомусь. Ми ще теж приїхати вже десь 11 годинок. Ми ще катаємося. Щас Давід заїде, easy. Бо може рацію взяти. Ух ти, виглядає страшно.
Я вперед.
Да.
Давай, давай розгончика трішки. Та якраз ступенька, да. Та не перевернешся. О! <laughs> Ха-ха-ха. Бачно, даже зносить. Не є зацепа. Мокре і плюс глина. О! Виворачуй, да, пасажир. Чекай, подивлюся, що там впереді. Впереді. Ти можеш, можеш. Там нічого нема. Виворачуй руль мало туди. Отак, все. Якщо так його пустиш, ти не перевернешся. Спокійно, спокійно, ти не перевернешся. Супер. Почти що заїхав. Сюди доїхав переднім колесом. Ти ось сюди заїхав. Ну тут далі нікуди. Та тут нема далі куди їхати. Тут нема далі куди їхати. Да, тут не стоїть. Ти би заїхав, але тут нема куди. Побити машину в ці дерева. Заїхав. Ой. Слизьке дуже каміння. Так, окей. Цей камінь я не покорив. Буду днем, покорю його. Повертаємося додому вже пізно. Трішки покаталися. Все не зняв, бо нічого не видно вночі. Ой, треба днем їздити, буде май цікаво. Ось моя блокіровочка ця сичить. Включаю її. Чи спускає воздух, чи не включається, чи не. Задня включається. Передня щось, коротше, у мене. Ось у мене передня блокіровочка не робить. Не включає її. Або включає її, но щось непонятно. Щось, коротше, там лізав я. Щось я там налізав. Називається. Лізав, лізав і налізав.
Завтра подивитися там, може шланжик з насоса знявся, що відповідає за передню задню блокировочку. Тепер лагодити не дуже хочеться лізати, грязнитися. Ой, ой, як нам кинуло. Так, ну що, ми повертаємося, качаємо резину. Всім дякую, всім пока-пока.